Троє людей травмувались вчора в аварії у Сумах. Близько 21-ї години на кінцевій зупинці по вулиці Роменська зіштовхнулись легковик та маршрутка.
Відбулося зіткнення легкового автомобіля Toyota Camry та маршрутно-транспортного засобу «Рута». Унаслідок автопригоди водій легковика, а також два пасажири маршрутно-транспортного засобу отримали тілесні ушкодження, з якими їх доправили до медичної установи для надання необхідної допомоги.
За словами заступниці директора обласного центру екстреної меддопомоги Галини Білоус, одного травмованого доставили до центральної міської лікарні, двох інших – до обласної. У приймальному відділенні міської лікарні надати інформацію про стан хворого відмовились, посилаючись на лікарську таємницю. В обласній лікарні одному з травмованих надали допомогу і відпустили, ще один залишається у ортопедії.
У нього поєднана торако-скелетна травма, забій грудної клітини, забій м'яких тканин кінцівок, перелом основання третьої п'ясної кістки. На даний момент стан хворого задовільний, можна сказати. Отримує допомогу згідно протоколу.
В аварію потрапив водій маршрутки номер 5 Роменська хіммістечко. Коментар перевізника ми намагаємось отримати. За словами співробітника відділу комунікацій Нацполіції Сумщини Володимира Кузьменка, відкрили кримінальне провадження за статтею «Порушення правил безпеки дорожнього руху». Винуватцю загрожує штраф від 3400 до 8,5 тисяч гривень або виправні роботи до 2 років чи арешт до 6 місяців, або обмеження волі до 3 років з позбавленням права керувати авто на 3 роки.